Доброго ранку, мирного і тихого неба і благословенного Богом Отцем дня. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами, дорогі мої, я маю чудову можливість дякувати Богові за цей день, просити в Нього благословення на себе і за тих, хто не може цього робити, тому що так склалися обставини. Більше того, ми вірою можемо покладатися на обітниці, які рясніють у Господньому Слові. Ісус бажає подарувати усім мешканцям планети Земля вічне життя, але є одна умова. Послухайте вірш Євангелія від Івана в сімнадцятому розділі третій. Вічне життя є те, щоби знали тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Господь Ісус колись сказав своїм учням, що багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести. Він міг відкрити їм такі глибини, які цілком заполонили б увагу учнів. Проте внаслідок цього вони випустили б з поля зору його попередні настанови, над якими, згідно з його задумом, їм потрібно було розмірковувати з усією серйозністю. Христос утаював від них усе, що могло приголомшити їх, дати привід вишукувати недоліки, викликати непорозуміння і невдоволення. Ісус не давав жодного приводу маловірним і не дуже благочестивим людям містифікувати і навмисно спотворювати істину, уносячи розділення серед віруючих. Ісус міг викласти людям таємниці, які до кінця часу були би предметом вивчення і дослідження для всіх наступних поколінь. Як джерело всякої правдивої науки, він міг би повести людей у світ великих таємниць, що на довгі віки поглинуло б усю їхню увагу такою мірою, що вони не відчували б жодного бажання їсти тіло і пити кров Сина Божого, тобто читати Слово Боже. Ісус добре знав, що сатана постійно намагається розбудити у людей цікавість і зайняти їхній розум різними припущеннями. Так він прагне затьмарити величну і важливу істину, яку Христос бажав зробити постійною темою їхніх роздумів. Вічне життя є те, щоби знали тебе єдиного істинного Бога і того, кого ти послав, Ісуса Христа.
У словах, сказаних Ісусом після того, як Він нагодував п'ять тисяч людей, зберіть залишені куски, щоб нічого не пропало, міститься важливий урок для нас. Вони були не лише прямою вказівкою зібрати рештки хліба, а й дещо незрівнянно більше. Ісус хотів сказати, що потрібно бути уважними до Його слів, досліджувати Писання і зберігати, як скарб, кожний промінь світла. Замість того, щоб досліджувати і намагатися осягнути те, чого Бог не відкрив їм, вони мали старанно збирати те, що Він дав їм. Сатана намагався затьмарити знання Бога в людському розумі і викорінити з їхніх сердець риси його характеру. Божі відкриття неправильно тлумачили, використовували не за призначенням і змішували із сатанинським обманом. Сатана охоче цитує Писання, але з єдиною метою – обманювати. Саме так він намагався обманути Христа. У такий спосіб і сьогодні він намагається зваблювати людей. Христос прийшов повернути на призначене місце істини, які слугували омані. Він нагадував їм, повторював і наказав їм стояти вічно, тобто істинам Божим стояти вічно. Христос співчуває нам. Він знає, якою боротьбою сатана бореться для того, щоб звести людей. І в Євангелії від Івана у одинадцятому розділі тридцять дев'ятий вірш ми читаємо. «Відваліть камінь». Марта, сестра померла, сказала йому: «Господи, вже чути запах, бо чотири дні вже минуло». Який випадок? Смерть дорогої для Христа людини. Але тільки Христос був спроможний понести страждання людей, які населяли землю. У всякому утиску їхньому тісно було і йому. Так говорив пророк Ісая в шістдесят третьому розділі. Хвороба ніколи не торкалася його тіла, проте він поніс хвороби інших. З ніжним співчуттям Ісус дивився на страждальців, які тіснилися навколо нього. Він сам страждав у дусі, коли спостерігав роботу сатани, який привів людей до всіх цих нещасть. Спаситель брав близько до серця кожний конкретний випадок людської нужди і скорботи. Сила любові виявлялася у всіх його зціленнях. Він не відокремлював своїх інтересів від інтересів стражденного людства.
Христос був сповнений здоров'я і сил. Тому, коли страждальці перебували в Його присутності, хвороба завжди відступала. Саме тому Він не прийшов до Лазаря в день його смерті. Ісус не міг би бачити його страждання, щоб не полегшити їх. Він не міг дивитися на хворобу або смерть і при цьому не стати до боротьби із сатанинською силою. Смерть Лазаря була допущена, щоби через його воскресіння юдеї отримали останній і найпереконливіший доказ того, що Ісус є Син Божий. Протягом усієї боротьби із силами зла перед Христом завжди маячила темна тінь, у яку Він сам повинен був увійти. Він ніколи не забував, який викуп йому доведеться заплатити за людські душі. Дивлячись на стражденне людство, Ісус знав, що повинен зазнати ще сильнішого болю і перетерпіти найбільше приниження. Коли Він воскресив Лазаря з мертвих, то знав, що за це повернене другові життя повинен буде заплатити викуп на Голгофському хресті. Христос мав силу спасти весь світ. Він плакав біля гробу Лазаря, роздумуючи над тим, що не може спасти всіх, кого сатана звів у могилу. У світлі своєї піднесеної чистоти Викупитель світу бачив, що хвороби, від котрих страждає людська сім'я, є наслідком порушення людьми Божого закону. Ісус міг визначити справжню причину кожної хвороби чи страждання. Він знав, що лише йому до снаги врятувати нещасних з цієї прірви, у яку вони впали. Тільки Він міг утвердити їхні кроки на правильному шляху. Тільки Його досконалість могла допомогти їхній недосконалості. Лише Він міг покрити їхню наготу своїм незаплямованим одягом праведності. Христос не пізнав гріха на своєму власному досвіді. Він стояв перед світом як непорочний Божий агнець. Коли стражденні люди юрмилися навколо нього, він, перебуваючи у розквіті сил і здоров'я, страждав разом із ними. Його переживання зі страждальцями виражали досконалу божественну любов до людства. І цього Ісуса Господь бажає, щоб ми знали, якщо думаємо про вічне життя. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб у нас появився інтерес досліджувати Боже Слово, полюбити Господа, полюбити Його правду і бути Його дітьми.
Вічно живий святий на ім'я наш дорогий Небесний Батько, Тобі єдиному, премудрому, святому Богові, який домуєш в неприступному світлі і великій славі Всесвіту і в кожному тихому і смиренному серці, щира подяка, честь, поклін і слава за безмежну любов, за охорону, за сили, за здоров'я, яке Ти підтримуєш, і за можливість сьогодні читати Твої обітниці. Господи, світ обманутий дияволом, уведений в заблудження і в гріх, але Ти прийшов, щоби показати приклад. Ти дав приклад Воскресіння, воскресивши Лазаря, щоби ми знали Тебе, єдиного Бога, щоб ми зрозуміли, що тільки Ти можеш повернути до життя. Тож дай мудрості сьогодні нам, дай розуму, щоб ми досліджували Твоє Слово, правильно розуміли його і були Твоїми послідовниками. В руки Твої віддаємо своє життя, життя наших дітей, наших рідних і близьких, наших друзів. І продовжуємо благати в Тебе миру на наш край і миру на всю нашу країну. Ти стань на захист, Господи, тих, хто захищає свою землю, свою правду. Боже дорогий Небесний, допоможи нам, щоб у день, коли Ти явишся, щоб ми з радістю зустрілися з Тобою і могли насолоджуватися вічністю, в якій Ти відкриєш усі тайни творіння, тайни викуплення. Допоможи, Господи, нам бути там. Це наша молитва і прохання, а Тобі, єдиному святому Богові, Отцю, Сину й Духові Святому, слава по віки віків. Амінь. Як просто і доступно сказав Христос, це є вічне життя, щоби знали Тебе, єдиного Бога, і посланого Тобою Ісуса Христа. Це є вічне життя. І в цьому багато не треба. Що не робив Ісус для того, щоб зрозуміли Його волю, щоб подивилися, наприклад, Його життя. Але, на превеликий жаль, люди залишалися глухими до того всього. Вони не бачили того всього. Тому, друзі дорогі, сьогодні те, що Господь бажав відкрити нам для розуміння правди, для розуміння тієї дороги, яка веде у вічне життя, Він відкрив. Але, на превеликий жаль, є той, хто сіє сумніви, хто сіє розділення. І є ті люди, які просто беруть це слово і перекручують. Но написано тут же, в цьому слові, що вони це роблять на свою власну погибель. Мої дорогі, прийміть Боже Слово так, як воно написане. Можливо, ми не можемо все довести, тому що ми не можемо зрозуміти все до кінця, тому що воно не відкрито.
Все, що відкрито, то для нас, а нам досить ясно відкрита дорога спасіння через жертву Ісуса Христа. І всі, хто повірить у цю жертву, будуть спасені, бо так написано у Святому Слові. Тож прийміть це Слово, живіть за ним і майте надію, що ви будете спасені. Нехай Господь благословить вас такими добрими бажаннями. До побачення!